Коли над Січчю сходив туман, а ворожі загони нишпорили степом, козаки шепотіли одне ім'я: Олесь Хмурий, козак-характерник. Він з'являвся з нічого, бив без шуму і зникав, залишаючи після себе ворогів, які навіть не встигли схрестити шаблю. Про нього говорили так, наче він був не людиною, а легендою, що прийшла з води, вітру і вогню. Він не носив золота, не курив люльки, не пив оковитої. Замість цього носив суху гадюку, кістку з грому і вовчий зуб. Кожен, хто бачив його очі, казав, що в них можна було побачити бурю, не зовнішню, а внутрішню, ту, що виростає з духу. Олесь не навчався у школах, його навчав дід-знахар, що жив у плавнях. Казав: «Той, хто не боїться смерті, може навчитися нею керувати». Хлопець ще з юності не брався за шаблю, доки не прокрутив її в руках тричі, щоб дух леза почув серце. Одного разу він пішов сам до ворожого табору, аби звільнити полонених. Уперед вийшов татарський ватажок і мовив: «Якщо ти справжній характерник, йди крізь вогонь». Олесь пройшов, і вогонь не взяв його. А коли татари кинулись, шаблі їхні не вцілили. Бо в того, хто несе в собі правду, навіть тінь — щит. Коли останній бій стих, і Січ обгорнула тривожна тиша, Олесь зник. Лишив лише шмат вовчого хутра, люльку з кістки і чорний хрест на дубі. Старі козаки казали, що характерники не вмирають, вони стають частиною землі, вітру і бурі. І коли раптом шабля зламана, серце стискає страх, а над головою зависає темрява, згадай Хмурого. Може, саме його тінь стоїть за тобою і тримає на собі небо.